Слава Україні! Всім бажаю здоров'я, традиційно продовжуємо заняття зі страйкбольною зброєю. Хто у нас був, вже трошки знають, розуміють, хто у нас не був, скажемо, покажемо головні правила і головні задачі цього заняття. Определені виконані дії ми будемо оцінювати і передавати вашому командуванню, як ми робимо на протязі 8 місяців. Ми знаходимося на тактичному містечку, де відпрацьовуємо тактичні заняття зі страйкбольною зброєю. Мета занять влагодженість підрозділів, які відпрацьовують дії штурму, дії оборони. Перша група була поставлена задача на оборону військового містечка. Друга група проводила штурм, штурм цієї території. Перемогла команда оборони, так як визначили дуже багато помилок в переміщенні, в занятті позиції і в самому штурмі вже будівлі в прямому контакті з противником. Зараз виправляємо ці всі помилки в теоретичних заняттях.